Чуєш, мила, співає знов, завжди з тобою моя любов. Все життя вона прожила в Парижі. Нещодавно приїхала з Парижу. Але вона нікого не приймає і нікуди не виїжджає.
І що ж вона робить?
Що вона робить? Розпаковує свої туалети.
Оце я розумію. А моя пані шила собі двадцять п'ять суконь. І коли мені один раз потрібно піти на маскарад, одягнути нічого. Якби мене бідолашну одягнути, як модель, у паризьку сукню модну, ви оціните, Адель, ось я гордо між вами пройшлась, гарне мереживо, м'який атлас, наче вілочка легенька, я підстрибну до вас швиденько, і ось побачить моя пані, що ні до чого всі старання, що обличчя, що вбрання, слів нема до горі.
Ну,
Дуже. Тому що вчора ввечері я точнісінько таку саму сукню бачила на баронесі фон Грайфенштурм.
чай. Адель, ти, здається, щось плутаєш?
Чесне слово, пані, і колір такий, і фасон. Можна приміряти. Викапана баронеса фон Грайфенштурм.
Це просто, просто якесь неподобство. Я плачу цій наглій мадам Жоржет вдвічі більше за інших, щоб не бути ні на кого схожою. А ця нахаба поцупила чужий фасон. Та ще й у кого? У баронеси фон Грайфенштурм? Леді, яка буде вітатися одними віями і от-от почне виходити в світ. Ні, сьогодні ж. Зараз же ти віднесеш цю сукню до мадам Жоржет і скажеш, що я шити більше у неї не буду.
Немов сама тюрма, милий безцінний, за що так світ нема? Відразу я змарнію, вранці за столом для мене почорніє, кава Молоком, самі за стіл сидіти, гулять, мені самі тебе чекати.
За що, о Боже мій, за що, о Боже мій? За що, за що, о Боже мій, за що, за що, о Боже мій, за що, за що, о Боже мій, за що, о Боже мій, за що, за що, о Боже мій, за що, за що, о Боже мій, за що, о Боже мій? Щастя зла, до кохання не мина, від життя все бере, сміливо йде вперед. Підіймаю я чашу, зве весна молода, злитий повний вода, келих повний за любов, повірну, радість неймовірну, і за щастя келих я ковтну, пийте, прошу вас, до дна.
Ви навіть собі не уявляєте, до чого пан Айзенштейн не любить чекати. Якихось п'ять хвилин, і він уже перетворюється в клубок нервів.
Хто не любить чекати?
Пан Айзенштейн?
Мишка Тіна жартувала, жінка це подарувала, хоч порадьте ви мені, що тепер сказати.
Знайомі давно вже не тими. Кожний келих налє вина і пісня ніжна хай залуна.
Максим Іващук. Директор тюрми Франк Олександр Прокопенко. Князь Орловський, заслужений артист України Сергій Гомон. Альфред Михайло Газін. Фальк Самвел Адамян. Генріх Айзенштайн, Ігор Бабенко.